Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Сьогодні дивимось яснобачення. Щось мені захотілося. Ми будемо пробувати такий формат. Ну, мені. Я подивлюся, як воно мені енерге... енергетично затратно чи ні. Так, ми сьогодні дивимося сім-десять днів, що вас чекає. Я думаю, просто на чому вам подивитися. Давайте на наших таких шалених браслетах. Угу. Дівчата, кому я потрібна на особисти, на особисту зустріч або розмову, щось вам треба подивитись, пишіть мені у Telegram. Але конкретні питання. Анічка, хочу бачити ото, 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 скажіть мені прям питання. У мене нема такого, що там від кількості питань воно залежить, від того, що ви хочете знати. І тут починаються такі, знаєте, торги, дівчата починають писати, а одне питання, одне питання, що що чекає мене в майбутньому, в цілому. Ну, ви ж розумієте. Тому пишіть конкретні питання. Якщо є проблема, все подивимось, дівчата. А що вас чекає найближчі сім-десять днів? До тижня, да? Давайте так, обирайте. Не забувайте підписуватися. Такі браслети можна зробити на захист від негативу, на привабливість, на, на те, щоб до вас ну, йшли гроші. Я от так люблю ці зелененькі такі. Просто не можу. Так. Це чоловіче більше. Ну, він такий на велику ручку. Ну, то мої вже, а вам, а вам зробимо. Що нас чекає? Значить, дівчата, хто обрав перший варіант, дивіться, ви будете, ви входите в період з якимись невирішеними питаннями. Вам хочеться щось комусь сказати, довести, поставити крапку. Ось ви не те, що там якісь злобні, але у вас такий момент, давай вже все оце завершимо. Ну, тобто, у когось може перевірки, може якісь там зустрічі, може там якісь незрозумілі стосунки. Ну все, оце питання, воно вже мені вже набридло. Давай швидко все зробимо і завершимо. І у вас буде якась проблема саме через людей. Люди будуть вам заважати рухатись вперед. Знаєте, ну то хтось там дуже повільний, хтось не хоче відповідати за свої дії та слова. Тут вам кажуть, треба вчасно зупинятись. Якщо ти бачиш, що ти не можеш продавити ситуацію, ти почнеш агресивно реагувати на всіх.
От е, заплануйте, що в понеділок, там, вівторок, середу, або в який ви там день дивитесь, я займаюся цим питанням, все, я його вирішила. На наступний день ви там день відпочинку, день для себе. На фітнес я пішла, з подружками відпочила. Єдине, що по подружках, дівчата, тут по першому варіанту. Вони всі, от ви не можете, ви не знаєте межу, коли треба замовчати. От вибачте, ну не треба прям дуже багато інформації, ви такі чесні, ви так все правильно. Якогось хлопця можете, чи якусь людину можете обговорювати, і вас не зрозуміють. Тобто вас потім висміють, а може ще й людині сказати. Тобто дуже обережно. Знаєте, свої думки вголос не дуже добрі. Ем, через те, що у вас не виходить, не виходять якісь справи, ну так швидко, як ви хочете, а ви будете такі всі на адреналіні, на енергіях, на емоціях. Поїхали туди, побігли сюди, я двісті п'ятдесят справ за один раз все зробила. Навіть якщо зараз дівчата прихворіли, у вас буде таке відчуття, що у вас там друге дихання відкрилося, розумієте? І ви, ви навіть, от, знаєте, можете за чиїсь проблеми хапатися, не робіть цього. Тому що ви буде, буде вигорання. В кінці періоду ви просто будете як спалене, спалений сірник. Ви будете просто ніяка. І це буде, з цього будуть радіти інші люди. Все плануйте. Я, наприклад, також іноді не вмію відпочивати. Тобто, ну, вихідний ляж собі там, я не знаю, що-небудь спокійне зроби. Ні, я відео там для вас записую. Я там щось в тіктоці дивлюсь, там комусь розкладаю, я там кудись побігла, я там до церкви сходила, на цвинтар з'їздила. Ну, в тебе вихідний може бути. Ну, от, отак і спитайте, заплануйте щось на вихідний. Єдине, дивіться, що вам нема, вас навіть не буде радіти, там, що вам чоловік сказав або близькі люди. Чому? Тому що ви не в ресурсі. І тут, можлива зустріч або похід кудись на відпочинок, а вам просто не до того буде. Не забувайте спати, тут перший варіант. І ще такий момент, дуже акуратно з грошима, бо можуть бути втрати тільки тому, що ви якісь спонтанні покупки або щось спонтанно, різко щось зробили і грошики втратили. Так, відпускаємо енергію першого варіанту, другий варіант, дівчатка. Тут ми виходимо з періоду, коли або ми дуже сильно плакали, або ми, знаєте, в чомусь дуже сильно розчарувалися. Ми потрошку зцілюємось, така енергетика більш плавна, жіночна.
Квіточки радіємо, можливо, хтось платічко таке в квіточках одягне, щось таке захочеться. Знаєте, такий буде момент, коли, знаєте, сидимо в машині, дивимося у вікно, там вже зелене, нам так спокійно, нам там всі сигналять, а нам настільки насигналити на них просто. І ми такі емоційно приємні, як хмаринка, знаєте, ну так посміхаєтесь, але так, ну, така ніжна втома, да? І я вам хочу сказати, що ви зрозумієте, що ви в такому стані дуже сильно подобаєтесь протилежній статі. Це коли, знаєте, коли пішла сміття винести в спортивному костюмі, і всі по дорозі зустрілися, всі сказали компліменти, ти не розчесана, не прикрашена, така ніяка, така. І всі тебе, всі, всі тебе кохають. От у вас буде такий момент. Але дивіться, тут така порада. Не приймайте всі хороші слова як загравання, як момент того, що щось можливо з кимось, знаєте? Особливо дівчатка, хто одинокі. Ні. То просто зараз вам Всесвіт каже, я з тобою, і ти добра, ти гарна, і люди до тебе йдуть тому. Можливо, хтось подзвонить, знаєте, як подружка, яка давно не дзвонила, скаже, та поїхали на каву. Колись ви хотіли сильно, тепер їжджайте, їдьте. Ви прям будете, ну, сильно щасливі. І будете гарні. І єдине, що хочу сказати, тут такий момент, бо там свята у нас ідуть. Не плачте, якась така буде велика прив'язаність до близьких. Не візьміть негатив нічий. Якщо ви на цвинтар підете, не перетягніть на себе. Коли йдете на цвинтар, треба буде трошки підготуватися. Ну так, оживити енергетику. Хто прям сильно спати буде, хотіти спортом займатися, бо просто плавна енергетика. Хто зараз хворіє, може затягнутися, трошки не вистачає сили. І єдине, що тут дуже гарно на природі гуляти. По грошах, ну так, ну нормально. Всі свої питання ви закриєте. Не нерв... ну, ви тут не зможете нервувати просто. Можливо, якісь листування від людей, знаєте, ви просто, ну, вам Всесвіт скаже, ти потрібна. Ви вже не питаєте про це, а вам скаже, ти потрібна. Гарний стан, коли, знаєте, можна вірші писати, можна щось планувати. Ну, двоєчки, такий період. Третій варіант. Взагалі бачу жінку, не вас, яка вже щось сказала. Або до мене тут прийшли дівчата, які знають, що є вражина.
В когось це не свіже. Тут ви як намагаєтесь оговтати, оговтатись від життя не своїм життям. Тут момент такий, що... Як цей стан описати? Знаєте, як це я це бачу? Пам'ятаєте русалоньку? Хто дивився мультик? Коли от ота Квазімода страшна, вона так сміялася над нею. І вона, знаєте, коли вже вона там вже там помирала, чи що там з нею було, русалонька вже все в житті добре, а та все одно вона там в останніх конвульсіях. Тобто хтось на вас дивиться і прямо так, знаєте, контролює життя, і ви розумієте, де що от ось як важко в спині, в руках, в потилиці, ну, що щось не те, щось не так, і такий період. Тут може, тут навіть може бути якась сварка комусь на руку, тут хтось може з родичами сваритися, тут, тут просто вас багато, дівчата. Тут вам така порада, а ну, порийся в своїх думках і визнач, а що з цих думок твої, а що ні. Таке відчуття, що навіть якісь почуття, відчуття, стани не ваші, вони така. От як нав'язане щось, як щось пережите, як, як ви себе там десь під, підлаштовуєте під когось. Що з цих думок твої? І тут така порада. Ну, ви як будете все робити за планом, як завжди, нічого не змінювати, запитайте себе, а як ви хочете. Якщо ви без чоловіка, є подружка, якщо у вас нема хлопця одинокі, є подружка, то спілкуйтесь з хлопцями, з новими. От просто робіть не так, як раніше на цьому тижні. Не пийте каву, ви пийте чай. От просто, знаєте, змініть хід буття, тому що ви як в ступорі. Якщо то не ваша, описую ситуацію, на той варіант обрали, ви як в ступорі. І то не через чоловіка. От просто іншу, інше взуття, іншою дорогою підіть. І ви зрозумієте, що у вас як час зупинився було таке, вам треба щось змінити. Прибрати то закриття. Тут таке відчуття, що ви як закриті. Якщо ви через когось переймаєтесь, там за чоловіка переживаєте, ще за когось, то треба за вас переживати. Дівчата, в когось буде найближчим часом загострення хвороб, які вже були. Мігрені. Тобто вам Вас із цього ступора життя буде виводити через хворобу. Там по жіночній системі, горло, в кого які хронічні, розуміло? Алергія в когось почнеться. Але це не той, не цей тиждень може, може в кого вже почалось, а в кого вже там через два тижні. От-от. Тобто, щоб до цього не доводити, просто змінюйте життя. Якщо ви знаєте, що у вас там вага зайва, займіться цим. Просто пропишіть собі, що ви робите, як завжди, там, і змініть це. От просто на, на аркуші сядьте, пропишіть, і ви подивитесь, які дива будуть в житті відбуватись. У вас, знаєте, у вас, ви як, от ви не по часовій стрільці живете, а проти неї живете, живете. А зараз ви запустите свій маховик, і всі ті ситуації, які з вами не трапились, хороші, вони зараз трапляться. Ті люди, які не приходили, прийдуть. І якщо ви це не зробите, ви просто якось проживете самі в собі. Ну, диявол, чоловік в ступорі. В великому ступорі. Хтось цього, хтось з цього радіє. Тут, тут називається «Допоможи собі сама». Якщо за, отут зараз може бути такий прям бум на третьому варіанті гнівливих коментарів. Аня, що мені змінювати, дом, робота, робота, дом, халатик, інтим в інший час дня. От не пишіть мені цього, тому що ви просто не хочете нічого змінювати. Я така не дуже добра в цьому. Якщо, ну, ви почуєте і все, не готові зараз, робите потім. Ну, тут така порада. По третьому варіанту. В кого хворіють дітки, ви просто не можете дати сили і зцілити, зцілити дитину, тому що у вас не вистачає. Ви не сконцентровані навіть на цьому, розумієте? Хтось, можливо, творча була людина, або хтось колись там керував компанією, а зараз підлеглим працює, так от голову заховав кудись і мовчить, сидить. Я ніхто, я ніхто, і звуть мене ніяк. Отак. Я, ну, дівчата, я це роблю, кажу тільки, щоб ви мене почули. Комусь буде боляче, комусь смішно, головне, щоб був результат. Всіх обняла.